Добрий день! Продовжуємо повторювати матеріал з алгебри за 7 клас. Запишіть, будь ласка, дистанційна робота, повторення матеріалу за 7 клас. Дистанційна робота, повторення матеріалу за 7 клас. Давайте пригадаємо, які ми вивчали способи розкладання многочленів на множники. Ми вивчали три способи. Перший – це був винесення за дужки спільного множника. Другий – групування. І третій – формули скороченого множення. Давайте зараз винесемо за дужки спільний множник. Перше. 4а квадрат мінус 5аб плюс а. Зробимо усно. Подивіться, що є спільного? Спільне є а. Можемо а винести за дужки. Ми б записали б а в дужках від першого, що залишається? 4а мінус 5b і плюс одиничка. Ми кругом забрали а. Б. 3х квадрат плюс 8х квадрат y мінус х квадрат. Що є спільного? Я думаю, всі побачили, що спільний х квадрат. Винесемо його за дужки. Що залишається в дужках? 3 плюс 8y мінус одиничка. Завдання В. Мінус 7m квадрат мінус m квадрат z плюс m квадрат. Можемо за дужки винести m квадрат. Що залишається в дужках? Мінус 7, мінус z і плюс одиничка. Завдання Г. Мінус х в шостому степені, мінус 10х в четвертому степені y квадраті, мінус х квадрат. За дужки можна винести мінус х квадрат. Що залишається в дужках? Подивіться, мінус ми кругом забрали, кругом буде плюс. Да? І ще раз, за дужки винесли мінус х квадрат. В дужках залишається х в четвертому степені, плюс 10 х квадраті y квадраті і плюс одиничка. Сподіваюсь, ви всі пригадали це. Давайте далі. Під час розкладання на множники многочленів із цілими коефіцієнтами множник, який виносять за дужки, обирають так, щоб члени многочлена, який залишиться в дужках, не мали спільного буквеного множника, а модуль їх коефіцієнтів не мали спільних дільників. Наприклад, давайте розглянемо 8m плюс 4. 8 – це 2 помножити на 4. Да? Дивимося, що за дужки можемо винести 4. Що в нас буде в дужках? 2m плюс одиничка. Або АТ плюс 7АП. Дивимося, спільний у нас множник А. За дужки його винесли, в дужках залишається Т плюс 7П. Ідемо далі. Групування.
Спосіб групування зводиться до винесення за дужки спільного множника в групах одночленів, з яких складається многочлен. Давайте зараз з вами розглянемо приклад іще один, теж усно. АБ мінус 5А плюс 2Б мінус 10 дорівнює. Подивіться, можна згрупувати АБ плюс 2Б, там є спільний множник Б, і мінус 5А, і мінус 10, там є спільний множник мінус 5. Ось ми так згрупували їх. Тепер спільний множник виносимо за дужки. Там, де АБ плюс 2Б, виносимо Б. В дужках залишається А плюс 2. Там, де мінус 5а мінус 10, винесемо за дужки мінус 5. В дужках залишається А плюс 2. Тепер дивіться, у нас вийшла спільна дужка, вона підкреслена А плюс 2, її виносимо за дужки. Що залишається в дужках? Від першого виразу залишилося b, від другого мінус 5. Так і записали в першій дужці а плюс 2, в другій дужці b мінус 5. Ідемо далі. Давайте розглянемо алгоритм розкладання на множники способом групування. Да? Повторимо його ще раз. Перше. Розбити многочлен на групи доданків, кожна з яких містить спільний множник. Зробили ми це. Друге. В кожній групі винести спільний множник за дужки. Зробили. І третє. Спільний для всіх груп множник винести за дужки. Все це ми з вами зробили і повторили. Дуже важливий матеріал був формули скороченого множення. В цьому році ми будемо дуже часто їх використовувати. Тому, якщо ви за літо їх забули, будь ласка, пригадайте, вивчіть, да? Їх потрібно знати, розуміти, пам'ятати. Я вам казала це дуже багато разів. Давайте спробуємо зробити разом. Подайте у вигляді добутку 4b квадрат мінус 9а квадрат. Значить, для цього ми повинні з вами іще раз разом пригадати формулу скороченого множення. Давайте подивимося все ж таки. Перша формула. Що це в нас? Квадрат суми. Пам'ятаєте, ми з вами тренувалися, як правильно читати ці формули. Да? І ще раз. Квадрат суми. Квадрат першого плюс подвойний добуток першого на друге, плюс квадрат другого. Друга формула. Квадрат різниці. Квадрат першого мінус подвойний добуток першого на друге, плюс квадрат другого. Третя формула. Різниця квадратів. Що це у нас буде? Добуток різниці та суми цих виразів. Третя формула.
Що це в нас буде, пригадуйте? Сума кубів, правильно. І ми казали, що це буде? Дві дужки, да? Добуток суми цих виразів на неповний квадрат різниці цих виразів. А якщо буде у нас різниця кубів, то буде що у нас? Різниця цих виразів на неповний квадрат суми цих виразів. Отже, дивимося, 4b квадрат мінус 9а квадрат. І нам пропонують варіанти. Нам потрібно обрати правильний. Дивимося, як можемо подати у вигляді добутків. Я думаю, що кожен з вас побачив, що тут у нас зашифрована формула скороченого множення різниця квадратів. Да? Бо 4 – це 2 в квадраті, а 9 – це 3 в квадраті. Тобто, що у нас буде? У нас буде 2b мінус 3а множимо на 2b плюс 3а. Відповідь під номером 2. Далі. Розкладіть на множники 3 мінус b в квадраті і все це в квадраті, мінус одиничка. Знову скористаємося формулою різниця квадратів. Що це у нас буде? 3 мінус b в квадраті мінус 1 і 3 мінус b в квадраті плюс 1. Розберемо першу дужку ще раз. 3 мінус b в квадраті мінус 1. 3 мінус 1 – це буде 2. Тобто залишається 2 мінус b в квадраті. Розбираємо другу дужку. Що там було у нас написано в другій дужці? 3 мінус b в квадраті плюс 1. 3 плюс 1 буде 4. Да? Тобто обираємо відповідь, яка у нас там підходить нам. Давайте подивимося уважно. Третя, да? Третя підходить нам відповідь. Добре. Далі. Подайте у вигляді добутку і вираз. Знову ж таки, 64 – це 8 в квадраті, 36 – це 6 в квадраті. Да? Тобто, що ми можемо написати? 8b квадрат мінус 6c в першій дужці і 8b квадрат плюс 6c в другій дужці. Дивимося, це у нас варіант під номером 3. Добре. Розкладіть на множники а квадрат плюс 2, все це в квадраті, і мінус 1. Дивимося, який нам підходить вираз запропонований. Що це у нас буде? Це буде друге, да? А квадрат плюс 2 мінус 1. 2 мінус 1 це буде плюс 1, тобто а квадрат плюс 1 виходить. І друга дужка а квадрат плюс 2 плюс 1. 2 плюс 1 це буде 3, а квадрат плюс 3. Якщо у вас не виходить зробити це усно, якщо ви підзабули за літо, зробіть це письмово і пригадайте, що ми там робили.
Отже, давайте розберемо схему виконання дій під час розкладання многочленів на множники. Думаємо, чи є спільний множник, які можуть бути варіанти так чи ні. Якщо є спільний множник, то винести його за дужки. Якщо ні, спробувати формули скороченого множення. Якщо ж все-таки є спільний множник, і ми його можемо винести за дужки, то до виразу, що залишився в дужках, спробуємо застосувати формулу скороченого множення. Якщо вийшло, то розкладемо на множники за допомогою формули скороченого множення. Якщо ж не вийшло, то будемо виконувати групування. Давайте зараз спробуємо. Розкладіть на множники многочлен. Зробимо завдання письмово, записуємо. АБ мінус Б квадрат. Дивіться, спільний множник Б. Винесемо його за дужки. Від першого залишається А, від другого Б буде А мінус Б. Друге. М в сьомому степені плюс М в п'ятому степені. М в п'ятому степені виносимо, в дужках залишається М квадрат плюс одиничка. Третій вираз. 8m квадрат мінус 4mn, спільний множник 4m, виносимо його за дужки, буде 2m мінус n. Четвертий. Спробуйте зробити самостійно. Подивіться, що у нас там за дужки можна винести. Пригадайте, що 6 – це 2 помножити на 3, а 15 – це 5 помножити на 3. Уже я назвала одну спільну цифру. Подивіться, що там є А і А, а в кубі це А в квадраті помножити на А, да? І там ще є спільне Б. Винесіть, будь ласка, самостійно. П'яте. Х квадраті плюс 6х плюс 9. Дивимося. Це у нас формула скороченого множення, яка називається квадрат суми. Скористалася цією формулою і записала х плюс 3 в квадраті. Шосте. С квадрат мінус 10c плюс 25. Зашифрована формула скороченого множення, яка квадрат різниці. Далі х квадрат мінус 25. Теж формула скороченого множення різниця квадратів. Да? Бо 25 – це у нас 5 в квадраті. Тож можемо записати х мінус 5 і х плюс 5. Восьме завдання. P в четвертому степені мінус 49m квадрат. 49 – це у нас 7 в квадраті. Тож можемо розкласти знову за різницею квадратів p квадрат мінус 7m і p квадрат плюс 7m. І дев'яте завдання. Дивимося, що можемо зробити. Можемо згрупувати а квадрат плюс АБ, там у нас спільна а, І 7а плюс 7b, там у нас спільна 7. Винесемо спільне за дужки. З першого виразу виносимо а, залишається в дужках а плюс b. З другої дужки, да, з другого виразу виносимо 7, в дужках залишається а плюс b. А плюс b у нас спільна дужка, виносимо її за дужки, і в дужках у нас залишається від першого а, а від другого плюс 7. Так і записали. Чекаю від вас фото вашої класної роботи. Бажаю всім успіхів!